Добрий день. Мене звуть Олексій Семеняка. Я працюю в організації RIPE NCC, і це відеокурс "Основи протоколу IPv6". Давайте тепер поговоримо про мережеві сервіси, такі як DNS та DHCP v6, у контексті впровадження протоколу IPv6 у мережі організації. Ну, почнемо з DNS, він простіший. Я нагадаю, що DNS – це розподілена ієрархічна база даних, яку використовують, ну, переважно для зберігання асоціацій між IP-адресами та текстовими мітками, що читаються людиною, ну, доменними іменами, як ви знаєте. І DNS заснована на обміні запитами та відповідями. Працює ця система у обидві сторони, тобто ім'я вузла можна перетворити на IP-адресу, це прямий DNS, і IP-адресу можна перетворити на ім'я хоста, це зворотній DNS. І, по-перше, щоб підтримувати DNS-запити по протоколу IPv6, звісно, вам потрібно підключити DNS-сервер до мережі з IPv6 і, можливо, його трохи сконфігурувати. А от щоб він відповідав на запити з інформацією IPv6 у відповіді, вам необхідно створити нові записи, так звані RR, котрі асоціюють ім'я та адресу IPv6. І ці записи, вони мають назву 4A чи AAAA, ну, не дуже красиво, тому 4A. А англійською це Quad A. І це, нагадаю, зовсім незалежні дії. Тобто ви можете отримувати записи 4A з сервера, котрий підключений тільки до мережі IPv4. Про зворотні DNS ми вже говорили. Я нагадаю, що там ідея та ж сама, що у IPv4, але PTR-записи тепер створюються у новій зоні IP6 ARPA замість INADR ARPA для IPv4. І перетворюються IPv6 адреси по піддоменах у дереві DNS за 16-ковими цифрами. Цифри в доменному записі йдуть у зворотньому порядку, далі додається зона IN6 ARPA, і таким чином це працює у системі DNS. Дуже важливо пам'ятати при впровадженні IPv6, що внутрішньоканальні адреси не можуть ніколи публікуватися у DNS ані в прямому, ані в зворотному дереві. Це повністю заборонено.
Тепер поговоримо про DHCP v6, про котрий ми також вже багато говорили. Я нагадаю, що IPv6 дозволяє автоматично надавати певні параметри конфігурації мережі вузлам, котрі будуть працювати по протоколу IPv6. Він обов'язково вимагає транспорту IPv6, на відміну від DNS. І він дає функціональність набагато більшу, ніж функціональність протоколу DHCP у протоколі IPv4. Крім того, він дає змогу здійснювати набагато більший контроль, ніж SLAAC, коли ви отримаєте адресу за допомогою DHCP v6. Коли ви використовуєте DHCP v6, ви можете як статично резервувати IP-адреси для певних вузлів, наприклад, серверів, чи динамічно призначати їх з сконфігурованого вами пулу адрес DHCP v6. У роботі механізмів DHCP v6 приймає участь маршрутизатор. І це дуже важлива роль. Тому що спочатку, коли вузол приєднується до каналу зв'язку, він шукає маршрутизатор. І маршрутизатор потрібен для того, щоб почати пошук серверів DHCP v6. Чому? Тому що маршрутизатор надсилає повідомлення RA, у котрому є певні флаги. І ці флаги говорять, як отримати подальшу інформацію. Джерело повідомлення RA, адреса його, буде шлюзом за замовченням для того вузла, котрий отримав це повідомлення. Оскільки у DHCP v6 маршрутна інформація не передається. Сервери DHCP v6 не надають жодної інформації про маршрутизацію ніколи. Які флаги там є? Знову ж таки нагадаю, це флаг А. Якщо він встановлений до одиниці, то це означає, що хост може виконувати SLAAC. Флаг О, якщо він встановлений до одиниці, то це означає, що хост може отримати додаткову інформацію від серверу DHCP v6. Флаг M, якщо він встановлений до одиниці, то хост отримає і свою IP-адресу, і додаткові опції, додаткові дані від серверу DHCP v6. І флаг L, якщо він встановлений в одиницю, це означає, що відповідний префікс досяжний напрямки на цьому каналі зв'язку і маршрутизатор не потрібен.
Флаги M і O, вони є глобальними. Тобто ця пара завжди присутня у будь-якому повідомленні RA. А ось флаги A і L, вони відносяться до префіксу, і вони входять до складу опції Prefix Information Option. Через те, що у повідомленні RA може бути 0, 1 чи більше префіксів, то і флагів A і L там може бути 0, одна пара чи більше. Відповідно, сервер DHCP v6 може працювати у різних режимах. Це може бути режим зі збереженням стану, тобто stateful, це коли ми маємо біт M виставлений у одиницю. Це режим без збереження стану, тобто stateless, це коли біт O виставлений у одиницю, а біт M виставлений до нуля. Нагадаю, що якщо обидва біти виставлені у 0, це означає, що користуватися сервером DHCP v6 взагалі не можна. І ще є один режим дуже важливий, це режим делегування префіксу, Prefix Delegation. Клієнт запитує у DHCP v6 сервера IPv6 префікс, за допомогою якого маршрутизатор клієнтський буде роздавати IPv6 адреси у внутрішньої мережі. І саме через це у нас з'являється по /56 на кожного клієнта широкосмугового доступу. Це ті 56, котрі він отримує за допомогою механізму Prefix Delegation. І у однієї мережі DHCP v6 сервер може працювати у різних режимах навіть одночасно. Наприклад, він може мати режим за зберіганням стану, тобто stateful DHCP v6, для мережі співробітників, а для гостевої мережі він буде працювати зі SLAAC, тобто у режимі без зберігання стану stateless. Це цілком нормальна ситуація. Давайте трохи докладніше розглянемо діаграми роботи для кожного з режимів. Ну, почнемо з режиму зі збереженням стану stateful. Хости отримують від серверу DHCP v6 як свою адресу, так і додаткові параметри. Ну, ви пам'ятаєте, що компоненти інфраструктури DHCP v6 складаються з DHCP v6 клієнтів, котрі запитують щось, конфігурацію, з серверів DHCP v6, які надають конфігурацію.
та релеїв, котрі передають повідомлення між клієнтами та серверами, ну, якщо клієнти і сервери знаходяться в різних подмережах. І у цьому режимі DHCP сервер обов'язково буде вести облік того, хто яку адресу отримав, тому що він має зберігати стан оренди адрес. Тому це stateful режим. Режим без зберігання стану, він доповнює механізм SLAAC. Тобто вузол генерує свою адресу через механізм SLAAC та отримає додаткову інформацію від серверу DHCP v6. І зазвичай у цьому режимі сервер DHCP v6 налаштован роздавати додаткові параметри, такі як DNS-сервери, доменне ім'я для зони та сервери NTP. І цей режим активується флагом O у повідомленні RA. Сервер DHCP v6 у цьому разі не зберігає ну, жодної асоціації між IPv6 адресою та вузлами. І отже, у деяких сценаріях так зробити простіше. І обмін повідомленнями між клієнтами та сервером теж спрощується, як ви бачите на екрані. І тепер делегування префікса. Це ще один режим роботи DHCP v6, у котрому сервер DHCP v6 надає цілий префікс IPv6 клієнту, що його запитав. І клієнтом може бути або маршрутизатор, наприклад, CPE у сценарії з побутовим підключенням по широкосмуговому доступу. Це може бути просто IPv6 вузол, наприклад, це може бути сервер у центрі обробки даних. Клієнт буде якось використовувати цей блок адрес, тобто в його обов'язки входить призначення префіксів з цього блоку на внутрішніх інтерфейсах, для того, щоб інші пристрої у цих підмережах сформували свою особисту IPv6 адресу. І зверніть, будь ласка, увагу, що цей префікс, котрий ми видаємо по механізму Prefix Delegation, має бути правильно смаршрутизованим. Тобто просто надати цей блок адрес маршрутизатору клієнта недостатньо. Треба ще додати правила маршрутизації у вашій мережі. DHCP v6 цього автоматично не зробить. І тепер давайте розглянемо практичний сценарій, у якому інтернет-провайдер призначає адреси своїм клієнтам. Ми порівняємо налаштування для підключення по IPv4 і підключення по IPv6. Для того, щоб зрозуміти, для чого користуватися Prefix Delegation, чому це необхідно, як це забезпечує масштабованість та автоматизацію. Ну, підключення по IPv4, ви розумієте, дуже відомий сценарій. Тобто провайдер видає публічну адресу одну для підключеного CPE. У внутрішній локальній мережі використовуються приватні IP-адреси і виконується трансляція адрес за допомогою механізму NAT. Якщо ми говоримо про підключення по IPv6, то там має бути повна зв'язність. Тобто CPE, а вже ж, потребує IPv6 адресу для з'єднання з провайдером, але також провайдер призначає префікс CPE клієнта, отримав цей префікс, наприклад, /56, призначає префікси /64 по інтерфейсах локальної мережі. І після того пристрої у внутрішньої мережі можуть отримати свої власні глобальні адреси через ті механізми, про котрі ми говорили раніше. І NAT тут не використовується. Давайте підведемо підсумки того, що стосується DHCPv6. По-перше, DHCPv6 сервер може бути розгорнутий у різних режимах у вашій мережі. І режим залежить тільки від ваших операційних потреб та від можливостей тих пристроїв, які працюють у мережі. І DHCPv6, він не працює з маршрутною інформацією, він не надає маршрутну інформацію, і це важливо пам'ятати, коли ви використовуєте механізми IPv6. На цьому сьогодні все. Дуже вам дякую. Продовження на наступної лекції. До побачення.